Вітаю! Це «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. Що ми купуємо, що ми вживаємо, від чого потерпають вітчизняні покупці в полі зору програми «Захист прав споживачів». Неякісні товари, небезпечні для здоров'я продукти харчування, знижки і нульові кредити. В чому специфіка обману? Як захистити права споживачів від недобросовісних продавців? Сьогодні Держспоживінспекція України робить акцент на ефективному захисті від ризиків, яким споживач не може запобігти самостійно. В полі зору інспекції якість продуктів харчування та побутової техніки. На початку грудня Держспоживінспекція України повідомила про результати перевірок товарів, що найбільше користуються попитом серед споживачів у період зимових свят. Це м'ясотовари та алкогольні напої. Так, за 9 місяців поточного року було перевірено 218 тонн м'ясотоварів. Забраковано та знято з реалізації 42% від перевіреної кількості. Алкогольних напоїв 10 мільйонів дал. Забраковано та знято з реалізації 31%. Зазначена продукція була забракована та знята з реалізації через відсутність супровідних документів щодо якості та безпеки, відсутність інформації про товар, невідповідність вимогам нормативних документів, вичерпаний термін придатності. Про результати перевірок товарів та продуктів харчування на Кіровоградщині інформує інспекція з питань захисту прав споживачів та лінія захисту. Адже ми хочемо, щоб споживачі зустріли свята у колі друзів та сім'ї, а не у лікарні, користувалися якісними товарами, а не мали проблем із ремонтом чи обміном. Як виглядає Кіровоградщина в плані додержання прав споживачів?
При проведенні перевірок ми виявляємо дуже багато порушень. Я не можу сказати, що в нас їх чи більше, чи менше. По всій Україні виявляються такі порушення. У нас є в системі Держспоживінспекції України система взаємного сповіщення, де обов'язково ми про виявлене порушення виставляємо інформацію, сповіщаємо всі інспекції, всі області, і також і нас сповіщають про виявлені порушення в других регіонах. І ми бачимо аналогічні порушення і в інших регіонах. Фальшується масло, фальшуються соки, нестандартні консерви, м'ясні, рибні, молочні продукти, згущені продукти. Це система по Україні.
Якщо говорити статистичними даними, яка цифра саме порушень у нашому регіоні фіксується щорічно?
Стосовно захисту прав споживачів, щорічно десь у 80% перевірених підприємств фіксується порушення прав споживачів, будь то Реалізація товарів без наявності супровідних документів, реалізація продукції з вичерпаним терміном придатності, реалізація продукції, яка не відповідає вимогам нормативних документів, а також порушення правил торгівлі товарами.
Скарг багато надходить? В кількісному варіанті скільки скарг надходить от щорічно, якщо говорити мовою цифр?
Я можу сказати, за 9 місяців у нас надійшло 545 скарг від споживачів щодо якості товарів, щодо якості надання послуг.
У свята з полиць магазинів та ринків покупці швидко змітають весь їстівний товар, не звертаючи увагу на його приховані недоліки недобросовісними продавцями чи виробниками. З огляду на результати перевірок і експертиз, Держспоживінспекція застерігає споживачів, на які порушення варто звернути увагу при купівлі продуктів харчування.
Скарги надходили на якість особливо продуктів харчування. Було декілька скарг щодо якості масла вершкового, також скарги були щодо якості кондитерських виробів, щодо якості ікри. Обов'язково за цими скаргами проводяться лабораторні дослідження продукції, перевіряється якість продукції. Ось, наприклад, скарга від споживача щодо якості придбаного масла. Зашел в магазин АТБ, купил две пачки масла, принес домой, развернул пачку і звернула увагу, що купила маргарин. Розвернула другу пачку. Скільки можна нас обманювати? Прошу перевірити качество масла, провести лабораторну перевірку, чек прилагається. За цією скаргою нами проведена позапланова перевірка магазину, відібрані зразки масла вершкового на лабораторні дослідження. І дійсно, за результатами лабораторних досліджень видано протокол досліджень. Виявлено, що дане масло містить рослинні жири, яких там взагалі не подібно бути, тобто це фальсифікат, а не продукт. Споживачі придбавають масло вершкове, платять кошти за масло, а фактично їм продають чи то спред, чи то маргарин. Я хочу на прикладі наших перевірок супермаркетів трошки розширити обізнаність споживачів, на що треба звертати увагу при купівлі товарів. Треба звернути увагу на термін придатності. В супермаркетах всі продукти доступні, ви можете взяти цю упаковку чи пляшку, чи щось можете взяти в руки і подивитися. Там обов'язково повинен зазначити термін придатності або дата виготовлення і вжити до, або дата виготовлення, термін придатності в годинах або днях. Останні перевірки показали, що, наприклад, масло вершкове, там мається, зверніть увагу, на упаковках мається три режими зберігання.
І терміни зберігання в залежності від цих режимів різні. Наприклад, там від мінус 18 до мінус 12 75 днів. Ну, я точно не можу сказати, це треба дивитись в нормативному документі, але найменший термін зберігання від мінус 5 до 0, 35 діб масло вершкове повинно зберігатися. Зверніть увагу на вітрини, там на всіх вітринах маються термометри, при яких умовах зберігається масло. Тобто, якщо там передбачено від 0 до мінус 5, а термометр показує 2-3 градуса плюса, то це вже повинні виникнути сумніви щодо того, щодо придатності цього масла. Так само у нас надходила скарга від споживача щодо якості ікри. Споживач придбав ікру чорну не за чималенькі кошти. Термін зберігання подивився, там відповідав нормі. Прийшов додому, розкрив банку, а вона виявилася неякісною, зіпсованою. Ну, споживач звернувся в магазин, йому, звісно, побачили неякісний товар, повернули кошти, але свято було зіпсоване і, мабуть, уже бажання людини сходити в цей супермаркет ще раз придбати покупки відпало. А в чому річ? Виявилося, ми перевірили по цій скаргі умови зберігання, виявилося, що на ікру умови зберігання теж від 0 до мінус 5, зберігається при температурі плюсовій, і тому вже якість цього продукту сумнівна.
Споживачі мають право на захист своїх прав державою, належну якість продукції та обслуговування, безпеку продукції, необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість і якість, асортимент, а також про її виробника, виконавця, продавця. Натомість у більшості випадків відсутні супровідні документи та висновки санітарно-епідеміологічної експертизи. Товари не мають маркування, так що встановити виробника продукції неможливо, тому вірити у їх безпеку ризиковано. Що характерно для порушень?
Багато порушень в маркуванні продукції. Є нормативний документ, який передбачає вимоги до маркування продукції. Зокрема, на всіх продуктах повинна бути назва товару, найменування і адреса виробника, де виготовлено цей товар, дату виготовлення, термін придатності або вжити до. Обов'язково повинна зазначатися енергетична, поживна цінність, склад товару, а також нормативний документ, вимогам якого повинен відповідати цей продукт. Це стосується всіх продуктів, які реалізуються в супермаркеті. Якщо, наприклад, реалізуються вагові продукти, Овочі, фрукти, які викладені в лотках, то така продукція обов'язково повинна бути на якомусь інформаційному листку біля цих продуктів матися, тому що споживач має право знати, де цей вирощений продукт, як він називається. Наприклад, у нас багато було порушень при реалізації овочів та фруктів. Так, я хочу зазначити, що на овочі, фрукти обов'язково повинен зазначатися сорт, помологічний для ягід і фруктів, ботанічний для овочів і картоплі і ампелографічний для винограду. Тобто не просто виноград красний чи виноград синій або перець червоний і все, а повинен зазначатися обов'язково сорт винограду, а також місце походження його і дата збору врожаю.
Купували кіровоградці кулінарні вироби, визначити дату виготовлення яких неможливо. На етикетці виробники дату не зазначали, але споживачка ризикнула, придбала, далі прийшла до інспекції зі скаргою.
Придбано було споживачем торт в магазині, в супермаркеті. Прийшовши додому, теж подивився людина, що мається на ньому термін придатності, нібито він відповідає, тому що потрібно бути, прийшовши додому, ви, розкривши цей торт, засумнівалися в його якості, якийсь нехарактерний запах. Написали нам скаргу, ми перевірили ці торти. Виявляється, що роблять виробники. Це торти завезені з іншої області до нас, але що вони роблять? Згідно нормативного документу на кондитерські вироби повинна зазначатися на етикетці на торті дата виготовлення. Ця етикетка або приклеюється до коробки, або знаходиться внутрі коробки, але ця дата повинна чітко бути зазначена. Що до чого, до яких хитрощів вдаються виробники? Вони дату на етикетці не зазначають, зверху на пластикову коробку клеючим стікером наносять дату, і нічого не стоїть ту дату зірвати той стікерок, приклеїти інший, і таким чином людина отримає зіпсований, просрочений товар, сама того не знаючи.
Треба бути обережними із купівлею м'яса птиці, бо курятиною частенько труяться споживачі. Хоча на якість приготування курей гриль кіровоградці не нарікають. Натомість для супермаркетів області характерні інші порушення.
Хочу зазначити, які порушення характерні для супермаркетів. Продається м'ясо птиці охолоджене, потім воно не продалося в той термін, який Визначено нормативним документом, заморозили її, приклеїли стікер супермаркета, а не зазначили, що це охолоджена чи заморожена продукція, це обов'язково повинно бути зазначатися. І повинна зазначатися дата виготовлення. Супермаркети йдуть на таку хитрість, як пишуть, дата запакування. Але ж дата запакування і дата виготовлення – це різні дати, а термін придатності визначається від дати виготовлення. Тому тут теж мається таке порушення з боку супермаркетів.
Масовий наплив і нав'язливий сервіс постачальників металопластикових вікон та дверей пізнали на собі сотні кіровоградців. Просрочення терміну встановлення вікон, неякісна продукція, грубі недоробки, відкрите шахрайство, введення в оману, розстрочка, яка обернулася значними банківськими відсотками, невиконання умов договору. Це типові порушення прав кіровоградських споживачів недобросовісними бізнесменами. Потрапивши на гачок пройдисвітів, зазнавши приниження, втративши гроші, люди шукають захисту. Автор цієї скарги, ошуканий мешканець Олександрії, звертався навіть на урядову гарячу лінію, аби захистити свої права як споживача. Уклав із підприємцем договір на виготовлення вікон. Витратив понад 6 тисяч гривень, взявши кредит у банку. Розрахувався з бізнесменом, довго чекав. Із запізненням вікна привезли, але вони виявилися не тих розмірів, що потрібно. Здійснили нові заміри і переробили вікна, та виявилося, що з розмірами помилилися вдруге. Браковані рами без склопакетів залишили посеред квартири. За неякісну роботу гроші не повернули. Перемовини зайшли у глухий кут. Бізнесмен не виконав умови договору та ігнорував норми законодавства. Чоловік та його дружина, інвалід дитинства, звернулися до споживінспекції за захистом. Підсумовуючи поневіряння, вони пишуть: «Ми надіємося, що живемо в правовій державі, а справедливість і порядність існує». В нашому регіоні, якщо говорити, більше скарг надходить на продовольчу чи на непродовольчу групу товарів?
Я би сказала, що в нашому регіоні найбільше скарг надходить на послуги. Це трошки не наша тема, але на послуги, особливо послуги встановлення металопластикових вікон.
Ну і безпосередньо на саму їх якість, певно.
І на якість, і на недотримання умов договору, недотримання вимог при встановленні цих вікон.
Купуючи товари через інтернет, наражаєтесь на ризик. Там процвітає шахрайство. До правоохоронців надходять заяви від ошуканих громадян інтернет-продавцями. Люди перераховують гроші, сподіваються отримати куплене, а товар ніхто не висилає.
Звернення стосовно продажі товарів через інтернет свідчать про те, що бажано при купівлі товарів через інтернет купляти там, де маються у нас склад або доставка товару, щоб споживач міг Цей товар розкрити, подивитися і перевірити, тому що зазвичай, коли це перевозять на почту, людина спочатку сплачує кошти, приносить додому товар, а вдома він виявляється неякісний. Потім дуже довго тягнеться процедура обміну або повернення коштів на товар. А якщо це магазин-склад, людина замовила через інтернет, тут же в магазині розпакувала його, перевірила якість, вже значно простіше відстоювати свої права, якщо товар виявиться неякісним.
Акції та знижки, як застерігають фахівці, мусять бути обмежені у часі. Споживачі мають бути публічно повідомлені про початок розпродажу і його кінець, про ціну продукції. Якщо діяльність підприємця чесна і відкрита, інформація про стару і нову ціну, а також розмір знижки мають бути вказані на товарі. Доступна, своєчасна і достовірна інформація має бути надана споживачеві до придбання ним товару.
Я хочу порадити, якщо ви придбаваєте особливо товар коштовний, до довготривалого зберігання, перш ніж його придбавати, не вестися на ці акції, знижки і все інше, а знати інформацію про товар в інших магазинах, можливо, в інтернеті подивитися ціни, тому що зазвичай бувають знижки, ці стосуються знижки саме цього товару в цьому магазині, а в іншому магазині він без знижки може коштувати навіть дешевше, ніж тут знижкою. Особливо це стосується послуг металопластикових вікон, коли на розі вулиць стоять, майже за руки хапають, візьміть, будь ласка, у нас знижка, у нас суперзнижка. А потім, коли людина вже заключила договір, віддала кошти, а потім починає читати цей договір і хапається за голову, що не тільки знижки, а набагато дорожче, ніж в інших фірмах вони заключили договір. Коли звертаються до нас, але ж договір людина заключила, власноруч підпис поставила під цим договором, і кредитний договір так само. Тобто вона зробила це свідомо, і вже розірвати договір інспекція тут не може допомогти розірвати, тут уже треба притягувати на допомогу адвокатів, через суд анулювати цей договір.
Охоронці супермаркетів не повинні перевищувати свої повноваження, обшукувати ваші особисті речі. У крадіжці легко звинуватити, але випадки існують різні. Як і що кваліфікувати, розбиратися повинні лише правоохоронці.
Охоронники не мають права обшукувати, перевіряти ваші особисті речі. Якщо виникають у них сумніви, вони повинні викликати органи внутрішніх справ, які можуть зробити обшук, догляд ваших речей, але Ні в якому разі не охоронники.
Ну от як діяти людині, якщо відбувається така ситуація, що людину звинувачують у крадіжці, а також і ще у псуванні товару. Дуже часто буває, що той мішечок із цукром розірвався або баночка необережно розбилася. Так, яку відповідальність от, і хто відповідальність саме несе в такій ситуації?
Якщо товар знаходиться на полицях супермаркета, це власність супермаркета і відповідальність за його належне зберігання, за його належну виставку на вітрині несе супермаркет. Тому якщо ви зачепили якусь баночку чи пачку, воно впало, розбилося, то це вина не споживача, а супермаркета в тому, що неправильно зробили викладку вітрини, не забезпечили доступ до цього товару вільний, щоб людина могла його взяти, не зачепивши, не розбивши. Тому тут претензії супермаркетів, да, зазвичай заставляють людей сплачувати за ці товари, але ці претензії безпідставні і вони не зобов'язані цього робити.
Давайте ще акцентуємо увагу на такий факт. В багатьох супермаркетах на камерах схову є надпис, що адміністрація не несе відповідальність за збереження речей, які покладені саме в ці ящички. Це законно чи ні?
Це незаконний напис, тому що відповідно правил торгівлі передбачено, прямо написано, що адміністрація несе відповідальність за збереження речей в камерах схову. Тому якщо пропадають речі, ми таких випадків не фіксували, але якщо пропадають речі, ви маєте право звернутися з позовом і вам обов'язково повинні відшкодувати вартість цих речей. У нас надійшла скарга з гарячої лінії голови облдержадміністрації про те, що споживач придбала товари в супермаркеті, а при виході з супермаркета її змусили перевірити, викласти ці товари для перевірки, обвинуватили в тому, що вона не сплатила кошти за лимон. Людині це просто такий факт неприємний, що її змусили, обвинуватили, змусили пред'явити свої речі. І як потім виявилося, людина прийшла додому з чеком з цим і виявила, що вона таки сплатила за цей лимон, а її звинуватили безпідставно.
За відмову прийняти розрахунок карткою в Україні тепер штрафуватимуть. Кабінет міністрів України ввів адміністративну відповідальність за відмову споживачеві в розрахунку електронними картками. Встановлено штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень, а при повторному порушенні штраф сягає 17 тисяч гривень. Покупці можуть вимагати у всіх суб'єктів господарювання, де встановлені касові апарати, приймати в оплату електронні засоби платежу. Зараз держава тримає такий курс саме на електронні карткові розрахунки. Що змінилося сьогодні в цій сфері? Які новації?
До законодавства внесені зміни, зокрема в Закон України про захист прав споживачів внесена зміна в тому, що споживач має право на вільні розрахунки, в тому числі із застосуванням електронних платіжних карток. І внесена зміна щодо відповідальності суб'єктів господарювання за відмову в реалізації цього права споживача. Дуже великий штраф за відмову споживачу у використанні електронного платіжного засобу передбачена відповідальність суб'єкта господарювання у розмірі 8,5 тисяч гривень. Але електронні платіжні засоби повинні бути не у всіх суб'єктів господарювання і на ринку, і будь-де, і в магазинчиках, а там, де обов'язково використання реєстраторів розрахункових апаратів, тобто касових апаратів.
Елементарну річ – чек на придбаний товар доволі часто забувають після розрахунку взяти споживачі. У такому випадку важко відстояти свої права, але шанси є. Взагалі, наскільки дієві ваші механізми? От якщо ви вже звернулися до підприємця, якщо вже зафіксована скарга, то більше перспектив у громадянина захистити його порушені права споживача?
Так, але основна вимога до звернень до нас – це наявність розрахункового документа, касовий чек або, якщо це придбані товари електропобутові, паспорт з датою продажу товару. В цьому випадку майже від 100% вдається захистити права споживачів. Якщо чека товарного немає, то це дуже проблемно. І деякі підприємці взагалі відмовляються навіть спілкуватися із нашою службою, якщо немає чека, кажуть, це не в нас товар придбаний і ніяких претензій я не можу прийняти. Тому обов'язково зберігайте чек. Якщо не дають чека, навіть на етикетці, на ярличку буде написано назва суб'єкта господарювання, який продав цей товар, дату продажу і підпис, вже можна з цим товаром, з цим ярличком вже відстоювати свої права. Якщо це стосується взуття на коробці, вимагайте, щоб вам написали, якщо вже не дають чека, вимагайте, щоб вам написали ці самі дані, тоді можна відстояти права. Ну а взагалі-то це порушення, звісно, якщо не видають чека. У нас згідно правил торговлі, постанови 833 про затвердження правил торгівлі, зазначено, що на вимогу споживача йому видається розрахунковий документ.
Що мають вчиняти громадяни в першу чергу, якщо їх права порушені, або вони відчувають, що їх права порушені, і які їхні дії, якщо вони впоратися самотужки не можуть захистити себе? Підприємець не йде на поступки саме споживачеві.
Якщо споживач не може власно захистити свої права споживчі, йому треба звертатися в нашу інспекцію з питань захисту прав споживачів і написати письмову заяву, і прикласти, додати розрахунковий документ, що підтверджує факт купівлі, і обов'язково ми допоможемо йому, споживачу, відстояти свої права. У нас діє постійно телефонна гаряча лінія в робочі дні з 9 до 18 години. Можна звернутися по телефону за консультацією за телефоном 22 26 53. Але я хочу зазначити, що по телефону скарги не розглядаються. Для того, щоб здійснити перевірку, захистити права споживачів, необхідно написати письмову заяву і додати документи, які засвідчують правовідносини. По телефону можна отримати консультацію про свої дії в разі порушення прав споживачів, як написати заяву, до кого звернутися, як звернутися, будь ласка, в телефонному режимі. Також діє у нас громадська приймальня, теж робочі дні з 9 до 6 години, в якій теж надаються консультації, як усні, так і письмові на запит споживачів, а також надається правова допомога в написанні заяв, як до підприємця, так і до інспекції, і правова допомога в складанні позовів, якщо споживачу необхідно звернутися до суду з приводу захисту своїх прав як споживача.
Завжди вмійте сказати ні, якщо в чомусь сумніваєтесь, прислухайтесь до порад фахівців, обирайте вірну лінію захисту, бережіть себе і побачимось рівно за тиждень.